Доброго дня. У перший брифінг, безумовно, хотілося б підбити підсумки минулого року і окреслити основні завдання на вже прийдешній рік. Насправді, минулий рік дійсно можна назвати роком електроенергетики, тому що дуже багато подій відбулося саме в цьому секторі енергетики. Безумовно, перш за все, це фінансове П С О. Це відхід від товарної форми і запровадження фінансової моделі, яка насправді збалансувала державні генерації і, відповідно, дозволила державним компаніям зайняти пріоритетне становище на ринку. Крім цього, ця формула паралельно дала можливість реалізувати ініціативу президента щодо зменшення тарифу на електроенергію для населення відповідно до гривні сорок чотири, був зменшений тариф для вісімдесяти відсотків домогосподарств. Наступним важливим моментом минулого року, який теж ми будемо дуже, дуже дивитися і працювати в цьому році, це, безумовно, питання синхронізації з європейською енергосистемою, а відповідно це питання сертифікації Укренерго, яка надала можливість відповідним чином тепер нам рухатись в цьому напрямку вже до, сподіваюся, завершального етапу і вийти на повну синхронізацію енергосистеми України з енергосистемою Європейського Союзу у двадцять третьому році. Безумовно, були і дуже важливі законодавчі ініціативи, які реалізовані. Це, зокрема, торгівля, біржова торгівля для всіх учасників ринку, і включає і приватні генерації. Це, безумовно, і ті механізми, які були запроваджені у відновленій енергетиці, і які ми вже напрацювали і будемо реалізувати у двадцять другому році. Що важливо, що насправді за результатами двадцять першого року ми бачимо, що частка В Д Е дуже суттєво зросла. Зокрема, в об'єднаній енергосистемі очікується, що вона досягла десь тринадцять і чотири відсотка, що є, є, є досить, досить потужним і значним, значним збільшенням. Так само дуже багато було імплементації норм європейського законодавства, особливо в електроенергетиці, у секторі зеленої енергетики, енергоефективності, в газовому секторі. Був реалізований, прийнятий другий національно визначений внесок до Паризької конвенції, і який передбачає зменшення парникових викидів газів на шістдесят п'ять відсотків, що є теж дуже важливо. Україна тут серед перших країн світу якраз з такими показниками. Дуже важливо був ухвалений закон про енергетичну ефективність, який дасть можливість насправді дуже багато реалізувати з точки зору змін подальшого законодавства, ухвалення відповідно технічних регламентів тощо. Тобто фактично таке законодавча Дуже активна робота велася в минулому році, і ми насправді плануємо в цьому році продовжити цей тренд. Що важливо теж, це те, що в минулому році Україна наприкінці двадцять першого року розпочала головування в енергетичному співтоваристві, і насправді ми розцінюємо це як таку дуже серйозна можливість для нас, перш за все, просувати ті ініціативи, які важливі для забезпечення, перш за все, енергобезпеки. І мова йде це одну з ключових ініціатив, яку ми вже запровадили, це регіональне енергетичне партнерство. І мета цієї ініціативи якраз уникнути таких кризових ситуацій, зокрема щодо постачання газу. Ми пропонуємо в ці ініціативи зробити відповідний хаб на базі українських газосховищ для того, щоб забезпечувати газом надійно і стабільно протягом опалювального сезону країни Центральної та Східної Європи. Що є важливо також, що Україна єдина серед країн континентальної Європи була запрошена Сполученими Штатами для участі в ініціативі Net Zero World, і Україна дійсно стала рівноправним членом цієї ініціативи. Це дає дуже важливі і, і можливості такі серйозні для держави щодо отримання доступу до розробок сімнадцяти наукових лабораторій Міністерства енергетики С Ш А і відповідна реалізація таких дуже пріоритетних і пілотних проєктів в галузі декарбонізації. В минулому році ми також приєдналися до Центру передового досвіду НАТО з енергетичної безпеки. Це є дуже важливо, особливо на тлі тих загроз, які ми бачимо перед державою. І, зокрема, дасть можливість отримати найкращий досвід країн-учасниць НАТО щодо захисту, дійсно захисту інформації в сфері енергетики. Так само ми опрацювали цілу низку стратегічних документів, і це і стратегія енергетичної безпеки, це і державна концепція державної цільової програми справедливої трансформації вугільних регіонів. І зараз ми в цьому році працюємо над енергетичною стратегією до п'ятдесятого року, і так само ми вже закінчуємо розробку з нашими західними партнерами відповідної водневої стратегії України. Так само відбувалися зміни на ринку газу в Україні. Це і відмова від П С О, розвиток біржової торгівлі, ведеться робота щодо спрощення процедури зміни постачальника природного газу тощо. Важливо є так, також ті проекти, які вже започатковані в вугільній галузі, і вони будуть реалізовані в цьому році. Це відповідні проекти з трансформації вугільних регіонів. І ми говоримо, підготовлено для старту два проекти в цьому році справедливої трансформації у Червонограді та Мирнограді. Це все робиться за сприяння Є Б Р Р, урядів Великої Британії та Німеччини, і які дійсно дуже, дуже сильно нам допомагають в реалізації і будуть допомагати приймати участь в реалізації таких проєктів. Вперше з вісімнадцятого року ми заклали кошти на розвиток вугільної галузі, це дійсно важливо. Ми будемо збільшувати відповідне фінансування для того, щоб дійсно розвивати вітчизняну вугільну галузь і щоб надійно забезпечити генерацію вугіллям. Безумовно, ну, минулий рік і цей рік є, відбувається взагалі дійсно масштабна, чи не наймасштабніша енергетична криза в світі. І дійсно ми бачимо, що ціни на енергоресурси перевищують взагалі всі колись існуючі історичні мінімуми. І якраз це дає поштовх до реалізації цілого ряду стратегій зміни підходів, в тому числі в Європі і в інших країнах. Зокрема, вже зараз обговорюється питання визнання атомної <clears throat> енергії екологічно чистою, тобто віднесення атомної генерації до зеленої енергетики. Для нас є це особливо важливо, тому що без перебільшення, а тут я хочу трохи, може, більш детально зупинитися, що минулий рік і наступний, і цей рік буде роком розвитку дійсно атомної генерації, тому що дійсно дуже багато було закладено підвалин в минулому році. Зокрема, в минулому році <clears throat> ми підписали відповідний меморандум спочатку, а потім угоду з компанією Westinghouse про будівництво п'яти нових енергоблоків. Два вже підписана конкретна угода щодо двох, які будуть реалізовані на площадці Хмельницької атомної станції. Це і угоди, які підписані з NuScale щодо розвитку або можливості будівництва з залученням, перш за все, локалізації максимальної в Україні малих модульних реакторів. І насправді на сьогодні ми бачимо величезний потенціал, і це дуже важливо. Чому? Тому що якраз цей опалювальний сезон, він і доводить важливість, важливість атомної генерації як такої в енергосистемі країни. На сьогодні дійсно атомна генерація працює стабільно, надійно і фактично вона, вона несе основний тягар проходження опалювального сезону. І ми бачимо, що, наприклад, є цілий ряд, ми говоримо, це історичні рекорди, зокрема, атом, атомна генерація виробила за більше ніж триста мільйонів кіловат-годин в період похолодання, яке було в грудні. Крім всього, що важливо, на сьогодні, наприклад, та, та сама Запорозька атомна станція, яка є найбільшою атомною станцією в Європі, і це те, чим ми маємо пишатися і пишаємося, вона на сьогодні вийшла шістьма блоками на свою максимальну Потужність шість сто дев'яносто мегаватт, там шість сто шістдесят, шість сто дев'яносто в залежності від піків. Але а, насправді це вперше відбувається, і це теж дуже важливо, і ми бачимо, що це надійна, стабільна робота, перш за все, енергосистеми, яку забезпечує, безумовно, безумовно атомна, атомна генерація. Ми плануємо в цьому році важливий такий крок – це корпоратизація «Енергоатома», і ми впевнені, що це надасть можливість новий поштовх до розвитку якраз цієї компанії, зокрема виходу на світові ринки, можливість відповідно залучення ресурсів і взагалі дасть і технологічні можливості для компанії набагато вищі, ніж є зараз. Ну, це, напевно, все, якщо окреслити минулий рік і, і те, ті завдання, які ми бачимо на, на цей рік вже, який почався.
Дякую. Переходимо до запитань від представників медіа. Перше. За рахунок яких коштів буде закуплено газ для ТЕЦ?
А, ну, насправді, стосовно газу для ТЕЦ, а, а, зроблено відповідне рішення ен ка ер е ка пе, яке запровадило додаткову послугу. Тобто тут важливо, треба розуміти, що по факту цей газ, він не купується по пільговій ціні. Це газ, який Нафтогаз продає по абсолютно ринковій ціні. І відповідно далі, в залежності від команд диспетчера, на, на навантаження відповідного блоку ТЕЦ, ця, це оплачується як допоміжна послуга. Тобто фактично, з одного боку, ми абсолютно балансуємо Нафтогаз, який не робить пільгову ціну для тепло, для використання газу на ТЕЦах, з іншого боку, реалізуючи електроенергію, вироблену на цьому газу, ТЕЦ так само має абсолютно прибуткову, прибуткову економіку.
Дякую. Шановний пане міністре, вчора під час зустрічі з представницею Сполучених Штатів було заявлено, що американська сторона допоможе Україні пройти опалювальний сезон. Чи могли б ви, будь ласка, конкретизувати, поставками чого саме і в яких обсягах С Ш А збираються допомогти українському уряду? Дякую.
Ну, насправді, дійсно, вчора була дуже така плідна зустріч, і це важливо, я хочу підкреслити, це дійсно те, що наші відносини в енергетичній, особливо сфері, вони мають дійсно стратегічне значення. І е, насправді вчора ми говорили якраз про атомну е, генерацію і обговорювали ті можливості, які дають, дадуть співпраця в сфері атомної енергетики. Відповідно, проговорили певні проекти, і зараз вони вже будуть комунікуватися на рівні технічних експертів з участю «Енергоатома» і е, представників американської сторони, і відповідним чином, е, я сподіваюся, будуть реалізовані.
Дякую. В жовтні дві тисячі двадцятого року ви заявляли про намір організувати експорт електроенергії через Білорусь до країн Балтії, але тепер постачання електроенергії відбувається лише в одному напрямку – з Білорусі до України, попри неодноразові заяви про те, що Білорусь не забезпечила доступ на свій ринок для українських трейдерів.
Дивіться, ну насправді був експорт із України в Білорусі, від, зокрема, згаданий мною Енергоатом експортував електроенергію до Білорусі. Сьогодні є імпорт з Білорусі. Знову ж таки, це питання більш ринку і питання кон'юнктури ринку. Якщо є зацікавленість в обох процесах, це все можливо, є відповідні аукціони, є, є механізм, як це зробити.
Дякую. І останнє запитання. Спостерігається ріст викачки газу на експорт після так званого меморандуму про регулювання цін на газ. Якщо всі обсяги нерезидентів будуть викачані, то чим та за якою ціною їх будуть вимушені замінити? Який обсяг вугілля законтрактований для поставок на ТЕС до кінця опалювального сезону? Яка середня ціна імпортного вугілля, що контрактується, і яка ситуація з поставками вугілля з Казахстану?
Дуже різні питання. Давайте я почну з так, так званого меморандуму. Насправді це нормальний документ, це меморандум. І не треба прив'язувати питання те, що газ відбирається нерезидентами, абсолютно з тим меморандумом. Раз. По-друге, хочу вам сказати, що якщо ви подивитесь на структуру того газу, який на сьогодні вже відібраний нерезидентами, то тридцять шість відсотків цього газу було залишено в Україні. І на сьогодні в сховищах десь близько шістсот мільйонів, шістсот мільйонів газу нерезидентів. Ми теж абсолютно спокійно дивимося на те, що він, це не означає, що він буде весь викачаний за межі України, а більше того, є відповідні механізми імпорту газу, які будуть забезпечені Нафтогазом для необхідності відповідного балансу. Тобто тут я жодних питань нема. Стосовно вугілля на, на вугілля на ТЕС, да, дійсно, дійсно ми маємо законтрактовані обсяги, імпорт відбувається, я вже зазначав, не раз кораблями, відбувається стабільно, є вже певне накопичення в самих портах, які зараз відвантажуються вже далі на станції, є далі кораблі, які йдуть, йдуть в Україну по чіткому графіку, і ми бачимо, що десь обсяг, ну, там середній обсяг імпортного вугілля через морським шляхом буде десь близько один і шість — один і вісім, може навіть більше мільйонів тонн на, на, на цей період. Стосовно середня ціна, ну, сьогодні ціна вже впала на вугілля, тому що в період Великих цін, дійсно ціна доходила до трьохсот доларів. Сьогодні ми говоримо, що середня ціна складає десь близько ста сорока доларів. І Казахстан, чи, чи йде з Казахстана? Ні, з Казахстана не йде. Це, знову ж таки, дійсно, я про це теж, здається, згадував, є укладений контракт у того ж Центренерго на шістсот шістдесят тисяч тонн казахського вугілля протягом О З П, але, знову ж таки, на жаль, через відповідні дії Російської Федерації відбувається блокування транзиту російською територією відповідного вугілля, а наразі ми не, не бачимо, ну, або Центренерго, відповідно, так само не бачить інших можливостей сьогодні це вугілля фізично отримати.